Будьмо уважні.
Браття, Бог, даючи обітницю Авраамові, оскільки не міг ніким вищим клятися, клявся самим собою, кажучи, істинно благословляючи, благословляю тебе і розмножуючи, розмножуючи тебе. І так Авраам завдяки довготерпінню одержав обіцяне. Люди клянуться вищим, клятва на запевнення закінчує всяку суперечку їхню. Тому й Бог, бажаючи істочніше показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, вжив клятву, щоб у двох непоті-, непохитних речах, у яких Бог не міг говорити неправду, тверде утішення мали ми, що прийшли взятися за подану надію, яка для душі є неначе якір безпечний і міцний, і входить аж до середини за-, за-, завісу, куди предтечею за нас увійшов Ісус, зробившись первосвященником навік за чином Мелхиседековим.
Мир тобі, брату, алілуя.
І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя! Слава Тобі, Господи Боже! Амінь.